І коли ми розуміємо, що фортифікації не зроблені в потрібному об'ємі і ворог може прорватися щохвилини чи на Харківщині, чи на Сумщині, коли ми розуміємо, що без дронів наша армія, по суті, не може зупиняти ефективно ворога, а з дронами у нас створиться дурдом веселка, і ніхто не знає, де гроші ділися і де дрони. А я тут навіть такі, ну, інсайд маленький. Виявляється, Міністерство цифровізації і Держспецзв'язок, яке займається закупівлею дронів, коли їх запиталися, а ви комунікуєте з військовими, які дрони треба, які не треба? Вони сказали ні, бо, по-перше, ми не маємо доступу до військового чату, а по-друге, ми не є експертами в цьому питанні. Як ви закупляєте дрони, якщо ви не є експертами? Ну це ж там кожна характеристика, це є, це впливає на дальність польоту, на ефективність, на можливість протидії ребам і так далі. Ну і, звичайно, питання заборони Московської церкви. Московські попи борзіють, що далі, то більше. З паші Мерседеса навіть зараз.
Навіть зараз, навіть зараз.
З паші Мерседеса зняли браслет. Ну, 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 гуляй, душа, що хочеш. Служба безпеки України мало не щодня повідомляє про якогось затриманого попа, а ми не можемо заборонити еф ес бешну структуру, яка, по суті, акумулює в собі зрадників. І коли ми це в черговий раз підняли вчора на погоджувальній раді, виявилося, що нема достатньої кількості голосів, тому що «Слуги народу» і О Пе Зе Же це не підтримують. Коли ми сьогодні вимагали це внести з голосу, е, як пропозицію народних депутатів в сесійній залі, проголосувати, Стефанчук проігнорував навіть е, прохання проголосувати, чи ми включаємо, чи не включаємо. Ми взяли перерву з вимогою зустрітися в кабінеті голови Верховної Ради і обговорити ці всі питання. Пішла вся фракція Європейської солідарності, пішли всі голови фракцій і груп. І тут вже на на вході до свого кабінету Стефанчук починає блокувати вхід туди депутатам, бо, бачите, він буде зустрічатися тільки з головами фракцій і груп. Ми питалися, а в чому проблема, щоб всі решта депутати були присутні? Ну, бо мають бути голови фракцій і груп, а депутати – це не ніхто. Ну, депутати не мають бути допущені, бо така процедура. Ми кажемо, ну це погоджувальна рада. Ні, це не погоджувальна рада. Тоді яке питання допуску інших народних депутатів? В результаті півгодини припирання, півгодини хамства з боку Стефанчука, який ще дозволив собі випади сексизму щодо Ірини Геращенко, причому дуже гидотно, півгодини маніпуляцій, і вони вирішили, що ми йдемо в зал, бо ми продовжуємо роботу, яка є дуже-дуже важлива. Ну в цей момент ми вже вирішили, що це вже остаточний момент, раз не складається діалог, ми блокуємо і трибуну, і президію. Дуже важливий момент, Матвіїв. Стефанчук заявляє, от він на брифінгу казав, що він діє згідно з регламентом.
Бо має бути погоджувальний, має бути все узгоджено. Я його питаюся, що вам шкодить зараз зібрати погоджувальну раду? Відповіді на це не було. Я, ми, ми, ми із колегами питаємося, а чому ви не виносите цей законопроєкт? Бо він був не готовий. Вже кілька місяців цей законопроєкт готовий. Це комітет, в якому я, Княжицький і В'ятрович, гуманітарної інформаційної політики. Всі правки були опрацьовані, була консолідована позиція комітету. Все, що треба, зробили депутатськими правками. Все готове. Місяць. Чи якимось дивним чином апарат затягував, затягував експертизу, що ми аж писали окремого листа. Ну, результат який? Після цього всього блокування таки була скликана погоджувальна. Вони трошки були заскочені, як же ж так ми посміли щось блокувати, бо вони думали, що опозиції взагалі нема. І було вирішено, що завтра має виноситися питання створення об'єднаної Т С К по дронах і фортифікаціях, як одне, ну, скажімо так, одним масивом. І ніби туди подають представників всі фракції. Нагадаю, «Слуги» і О П З Ж блокували і не подавали своїх представників. Ніби завтра воно має бути створено, слідкуємо за пальцями і за руками. І була обіцянка, що найближчим часом буде таки поставлено на розгляд Верховної Ради законопроєкт про заборону Московської церкви у другому читанні. Але знову ж таки, нам дуже багато вже всього обіцяли, тому слідкуємо за руками.